Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про новий податок на земельний пай у 2023 році, кому і скільки доведеться заплатити за землю. Хочу нагадати, що податок на землю в нас запровадили ще в 2022 році, але перші платежі вже необхідно буде робити в 2023. Податком будуть оподатковуватись земельні ділянки сільськогосподарського призначення, які знаходяться за межею населених пунктів, а також у їх межах, але розмір яких перевищує 0,5 гектара. У 2023 році мінімальне податкове зобов'язання нараховуватиметься за 2022 рік. Про це йдеться в Податковому кодексі. Податок на землю поширюватиметься на власників та користувачів земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які розташовані за межами населених пунктів, а також у їх межах. Однак останнє стосується лише тих, у кого розмір ділянки становить 0,5 гектара і більше. Власники ж земельних ділянках у населених пунктах чи дачних садових кооперативів від сплати мінімального податкового зобов'язання звільняються. Також податок не будуть сплачувати ті фізичні особи, які не отримують відповідного податкового повідомлення у визначені терміни від органу контролю, тобто від податкової служби. Мінімальне податкове зобов'язання складається з наступних складових: це податок на землю, податки з доходу за продаж урожаю, вирощеного на даній ділянці, податки на доходи фізичних осіб та військового збору і заробітної плати найманих працівників. В 2023 році середній розмір даного податку буде становити 1200-1300 гривень за гектар. Проте у 2024 році прогнозують, що буде збільшення до 1400-1500 гривень за гектар. Тому, будь ласка, користуйтесь, пам'ятайте, що у нас з 2023 року вже є податок на земельний пай. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.